Вітаю, друзі! Приготуємо сонячну, запашну і дуже добру страву, яку я назвав е, овочева міні-піца з куркою. Що нам треба? Картопля, яйця, філе курки, сир, моцарелла або сулугуні. У мене сулугуні, мука, цибуля ріпчата, помідори бажано дуже стиглі, гострий перчик, часничок, баклажан, кабачок, базилік, соль, сахар, перець горошок чорний і суміш спецій, італійські трави. Спочатку нам треба натерти картоплю на крупній терці. Натерли ми нашу картоплю. Висипаємо картоплю у сито. Нам треба її промити. Змити з неї крохмаль. Даємо воді з неї зійти. У підходящу ємність розбиваємо два яйця. Додаємо сіль, італійські трави, пів чайної ложечки, трохи чорного перцю. Це все перемішуємо. Тісто як на деруни. Додаємо муку, три столові ложки, вимішуємо картоплю, додамо ще столову ложку борошна. От таке у нас вийшло тісто. Дамо йому настоятись десь хвилин десять. Кабачок і баклажан нарізаємо шматочками сантиметр, сантиметр, сантиметр. Нарізали наші баклажани і кабачок. Кабачок ми відставляємо, а баклажани замочимо у підсоленій воді хвилин на десять. Тим часом наріжемо філе на шматочки десь п'ять на п'ять міліметрів. І цибулю нашинкуємо такими ж приблизно шматочками. Нарізали ми курку та цибулю. Відставляємо. Нам треба натерти сир, нарізати помідор такий на чотири частини, такий десь на вісім. І часник десь на чотири частини. Нарізали ми помідори, часник і ось такий кусочок від перчику. Натерли сир. Поки ми це робили, наші баклажани вже вимочилися. Дамо їм ще трохи стікти. Розогріваємо духовку на сто вісімдесят градусів і починаємо формувати наші піци з нашого тіста. Змащуємо наші форми або соняшниковою, або оливковою олією. За допомогою ложки викладаємо наше тісто рівномірним шаром, але не дуже товстим. Формуємо гніздечко. Зробили ми такі гніздечка. Тепер треба їх відправити у духовку, яка розігрілася до ста вісімдесяти градусів. Відправляємо десь не менше, ніж хвилин на двадцять до золотавої скоринки. На соняшниковій олії підсмажуємо цибулю. Все це ми робимо на великій температурі до середини готовності п'ять хвилин. Зараз будемо робити соус для піци. Розогріти олію, додаємо помідори з часником і гострим перцем. Нам треба їх трохи підпалити. Можна трохи підсолити. Все це ми робимо без кришки. Нам треба тільки обсмажити. До помідорів додаємо цукор. До обсмаженої цибулі додаємо курку. Тим часом наші помідори пригорають, так як нам і потрібно. Приправимо сіллю. Додамо трохи перцю. Помідори ми виключаємо. Ось така нам і потрібно. Дамо йому дві хвилини прохолонути. Так. Наша курка майже готова. Зливаємо наш соус акуратненько. Помили пательню. Наша курка готова.
Ми її виклали в тарілку, щоб звільнити пательню. Кабачки вже у нас підсмажуються. Наші баклажани вже стекли. Додаємо їх у пательню. Наші тушковані овочі готові. Поки ми цим всім займалися, пройшло хвилин двадцять. Така у нас вже запечений наш гніздечко. Треба зробити соус на піцу. Добавили базилик. Перебиваємо. Коштуємо на цукор і на сіль. Це неймовірна смакота. Наш соус готовий. Візьмемо п'ять ложок кабачків, чотири ложечки баклажанів, чотири курки. Додамо сиру, ретельненько все перемішаємо. На дно викладаємо наш соус, столова ложка. Наша суміш. Трохи придавлюємо, десь трошки додаємо. Виклали з гіркою. Ще трошки присипали сиром. Тепер робимо великі. На дно соус викладаємо баклажан. Вони будуть дуже гарно товаришувати з соусом. Другим шаром курку, кабачки. Тепер цю суміш. Додамо зверху ще трохи соусу. Засипаємо сиром щедренько. Тепер відправляємо це хвилин на двадцять у духовку на сто вісімдесят градусів розігріти. Друзі, пройшло двадцять хвилин. От така у нас вийшла любов. Дамо простигнути хвилин десять, достану на тарілочку і покажу, що у нас вийшло в розрізі. Зараз я хочу вам показати, як будуть відрізнятися маленька від більшої. Беремо маленьку піцку. Сподобається дітям. Дивіться, яка вона соковита. Це як все пропеклось, картопля пропеклась, овочі ніжні. Давайте велику розріжемо. Бачите, вона тримає свою форму завдяки сиру і нижньої картопельці. Аби ви знали, який йде аромат. Насичена соусом. Така у нас получилась смакота. Я скуштую, бо вже не можу. М-м-м. Друзі, готуйте з любов'ю, їжте з насолодою.